Я хочу разом з вами послухати пісню. А про що ця пісня, ми зараз дізнаємося. Послухаємо.
Осінь, осінь вже прийшла, жовте листя принесла. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, жовте листя принесла. Осінь, осінь вже прийшла, і дощі нам принесла. Крап, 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 і дощі нам принесла. Осінь, осінь вже прийшла, гарне свято принесла. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, гарне свято принесла.
Діти, ви послухали пісеньку? Послухали?
Да.
А про що ця пісенька?
Полесу.
Про що ця пісенька?
Полесу.
Сейчас еще будет.
Хто до нас прийшов у гості, малята?
Скажи, осень.
Восемь.
Нет, ты же сюда скажи.
Осінь.
Ой.
Давайте всі разом кажемо осінь.
Ой.
Скажи,
Ой.
А молодці,
Ой.
Ой.
молодці. А що нам принесла осінь?
листья. На, покажи.
Листячко принесла? Ось, принесла. А яку пісеньку нам заспівали листячки? Листочки, яку пісеньку заспівала? Заспівали? Яку? Шу, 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 шу.
Это рыбка.
Жовте. Шу, шу, шу. Молодці. А що ще принесла нам осінь? Погляньте, будь ласка, що?
Дивись. Дощик. Да?
Дощик. А яку пісеньку нам заспівав дощ?
Вставать.
Крап, крап, крап. Крап, крап. Скажемо разом. Крап, крап, крап. Крап, крап, крап.
Дощ. Да?
Так. Молодці. А що ще нам осінь принесла? Гарне свято. Осінні листочки опадають і в таночок діток зазивають.
У нас листочок жартівник, він літати всюди звик. Політай, політай, з малюками ти пограй. Раптом вітерець дмухнув і листочок колихнув. Він гойдається вгорі, посміхається мені. Ми з листочками пограєм, піднімаєм, опускаєм, вгору вниз, вгору вниз, на листочки подивись, де листочки у малят, на голівці тихо сплять, хочуть трохи відпочить, їх не будемо будить, десь не видно діточок, заховались за листок, де поділись, відгадай, під листочками шукай. Де малята? Ось вони, вже прокинувся вітерець і пішов з нами в танець. Ми танцюєм залюбки, виставляєм каблучки, всі листочки закружляли, з ними дітки танцювали, які гарні всі листки, ніби наші малюки. Ми листочки поскладаєм, у букети позбираєм, от букети в нас які, і яскраві золоті, і яскраві золоті, і яскраві золоті.